Дорогі брати та сестри, жителі міста Черкаси, вчора на стадіоні у парку хіміків відбулося так зване голосування громади У П Ц. Хочу наголосити, що громада У П Ц з шістнадцятої до двадцятої години молилася на богослужінні в своєму Свято-Стрітенському храмі. Нагадую, що наша парафія вже голосувала двадцять восьмого червня не на стадіоні, а у Церкві Божій. І показала своє волевиявлення у приналежності до У П Ц на чолі з митрополитом Онуфрієм. Неправду освітлюють сьогодні деякі журналісти, кажучи, що громада перейшла. Нагадую слова Святого Письма: уста брехливі – огида у Господа, а ті, що говорять правду, до вподоби йому. Браття і сестри, зрозумійте, що громада релігійна і громада міста – це дві різні громади. Громада міста може бути і католиками, і протестантами, і мусульманами, і навіть атеїстами. А от релігійна громада – це ті люди, які щонеділі відвідують свою церкву, беруть участь у її будівництві, ремонті, оплаті комунальних платежів, благоустрою, доброчинстві і так далі, і таке інше. Бути релігійною громадою – це не один раз в рік пасочку посвятить або воду. Це насамперед постійний духовний труд. Можна громадою міста підійти до будь-якого будинку і сказати, так громада вирішила його забрати і забирати. Окремо хочу звернутися до мера Бондаренка Анатолія Васильовича. Ви разом з нами обідали за одним столом багато разів, брали участь у наших спільних проєктах, просили молитов і благословіння на вибори. Ми розуміємо, що політичні обставини зобов'язують вас, Анатолію Васильовичу, бути в протистоянні до нашої канонічної церкви. Бог чекає на кожну душу. Дякую всім за увагу, дорогі браття і сестри.